Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Боже, бережи захисників, сил додай і днів погожих. Молимо, щоб ангел їх прикрив від несправедливих куль ворожих.
З Днем захисників і захисниць України! Дякуємо за мужність та силу. Нехай вас завжди супроводжують ангели-охоронці, а вдома на вас чекає затишок, любов і мир.
Вітаємо мужніх захисників і захисниць, хоробрих, вірних. Нехай Господь оберігає, а Україна розквітає.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Пресвята Богородице, покрий своїм покровом наших мужніх захисників та захисниць, даруй їм незламну силу і перемогу.
Низький наш уклін і слова вдячні нині за спокій в оселі, за мир в Україні.
Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Дорогі захисники, дякуємо вам за вашу відвагу. Герої, повертайтеся живими!
Дякуємо, захисники, за те, що стоїте на захисті нашої свободи і майбутнього. Ви справжні герої, які надихають всю країну.